Це буде Алея Слави в центрі села Геронимівка.
В наш час, да, в який ми живемо і намагаємося щось будувати, робити для суспільства, для країни, для майбутнього бізнесу, для розвитку Руськополянської сільської громади. Я розумію, кому ми повинні завдячувати. А завдячуємо ми в першу чергу це воїнам, які віддали своє життя. Бо завдяки їм, ну, якби це тяжко не звучало, їхнє життя дають нам змогу далі жити, далі розвиватися, далі будувати, народжувати і розвивати наше місто, нашу громаду, нашу країну. І я тільки за те, щоб пам'ять про них завжди була зафіксована. І люди пам'ятали, де і коли, і як, яким чином це все відбувалося.
Нам дуже приємно, що ви відгукнулися на цю пропозицію. Знову ж таки, зафіксуємо те, що в цей складний час бюджети нашої громади в основному спрямовуються на підтримку Збройних сил, на підтримку закладів освіти, медицини. У нас 4 школи, 4 садочки, 15-тисячна громада. І, на жаль, можливостей з бюджету робити такі речі, ну, дуже малі. І тому ми звертаємося до бізнесу, до людей із душою, із добрим серцем, для того, щоб сконцентрувати увагу на потребі, яка сьогодні є. І нам дуже приємно, що є такі в нашій громаді люди, бізнес, який допомагає. І від себе, від всієї команди я хотів би подякувати вам за таку підтримку і вручити подяку за соціальне партнерство та безоплатну передачу громаді 250 квадратних метрів плитки із тротуарним бордюром.
Але ж це тільки початок.
Це тільки початок.